Доброго дня! З вами Олена Валеріївна, і ми продовжуємо наші відеоуроки. Патіфоші, уперед! Тема нашого заняття – робота над вокальною партією. Повторюємо частини тіла англійською. Head, голова, shoulders, плечі, knees, коліночки, and toes, носочки.
Shoulders, Knees.
Так, я співаю, ви хто знає, ті зі мною. Хто не знає, той просто виконує рухи. Поїхали. Три, чотири. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Так, ми не повторили з вами.
Сережки или уши?
Ears, уші. Вуха, вуха, вуха. Так, я просто за, за сережки взялася. Е, eyes, очі. Ears, ушки, вушка наші, вушка, вушка. Так, mouth, ротик, ротик, lips, губи, lips. Так, mouth, ротик, and nose, носик.
N C E.
Так.
N C E. N C E.
Так, Маша, дякую тобі. Поїхали. Трішечки, трішечки ускорюємо. Так, ускорюємо темп. Раз, два, три. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Ще швидше. Зможете? Один, два, три. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Ай, молодці, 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 браво, бравушки. А зараз ще швидше.
Я ничего не успеваю.
Один, два, один, два, три, чотири. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes, and eyes and ears and mouth and nose. Head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Ай, молодці.
Потому что что-то дорогая.
Підняли.
У моєї мами очі наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочка моя, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
Мамо, мамочка моя, не сумуй, не журись,
обертається земля,
я з тобою, посміхнись. У моєї мами серце лебедине, у моєї мами руки два крила. Ніжно поцілую, квіти подарую, і слова любові, вдячності, тепла. Мамо, мамочка моя, посміхнуться, не сумуй, не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочка моя,
не сумуй, не журись,
обертається земля, я з тобою, посміхнись. Раз, раз, два, три. Раз, я, сейчас. Раз, два, три, четыре, пять. Поем.
Мама, мамочка моя, не сумуй, не журись, обертається земля, ми з тобою, посміхнись. Мамо, мамочка моя, Не сумуй, не журись, обертається земля,
Працює. ми з тобою,
посміхнись. Цукерки, солодощі, шоколад. Ням-ням. Ням-ням-ням-ням.
Ням-ням-ням-ням! Ням-ням! Ням-ням-ням-ням!
Ням-ням.
З пелюшок говорять мами, що цукерочки це я.
Я, що солодке нам не можна і давати не хочуть.
Мікрофони
Ось така
у нас проблема. Без цукерок жити
я. І навіщо все ховати? Солоденьке є на смак. Скажемо впевнено, це маячня. Біля цукерок завжди метушня. Вчені давно написали доклад, що дітям корисно давати шоколад. Шоколад допомагає побороти лінь та стрес, та впливає позитивно і на мислення процес.
Тільки мама завіряє,
що псується апетит
і не хоче навіть
навіть що науковий каже світ. Скажемо впевнено, це маячня. Біля цукерок завжди метушня. Вчені давно написали доклад, що дітям корисно давати шоколад. Скажемо впевнено, це маячня. Біля цукерок завжди метушня. Вчені давно написали доклад, що дітям корисно давати шоколад.
Акуратно, Маша. Скажемо впевнено,
Ням-ням-ням-ням. Біля цукерок
ням-ням-ням-ням. Вчені давно вже ням-ням-ням-ням-ням. Дітям корисно ням-ням-ням-ням-ням.
Скажемо впевнено, це маячня. Біля цукерок
завжди метушня.
Вчені давно написали доклад,
Що дітям корисно давати шоколад. Я прощаюся з вами. З вами була Олена Валеріївна. До нових зустрічей. Пока-пока!